Дніпропетровщина все впевненіше заявляє про себе на різних рівнях не тільки як сталий промисловий регіон, а як регіон-лідер, який має конкурентоспроможну економіку, впроваджує нові стандарти в усіх галузях господарства і життя мешканців та відкритий до конструктивної співпраці. Голова Дніпропетровської обласної ради та обласної асоціації органів місцевого самоврядування Євген Удод, відкриваючи зустріч, підкреслив, що Дніпропетровська область стала базовим регіоном, в якому впроваджуються пілотні національні та міжнародні проекти, зокрема з підтримки розвитку громадського суспільства та місцевого самоврядування.
две тысячи десятый — две тысячи двенадцатый годы стали периодом реализации новых возможностей для развития региона и повышения качества жизни наших земляков. Работая как единая команда под руководством нашего губернатора Александра Юрьевича Вилкула, объединяя усилия исполнительной власти, местных советов, общественных организаций и международных фондов, мы смогли существенно повысить уровень гражданской активности и ответственности в местных громадах Днепропетровщины. Качество разработанных громадами проектов местного развития подтверждается уровнем участия в национальных, международных и областных программах и конкурсах. Наш регион уверенно удерживает лидерство по Украине по количеству участников и победителей всеукраинского конкурса проектов и программ развития местного самоуправления.
Головна спільна мета і голови держави, і уряду, і керівництва регіону, зазначив у своєму виступі губернатор Дніпропетровщини, підвищення рівня і якості життя наших громадян. Розвиток місцевого самоврядування для досягнення цієї мети є одним з найбільш ефективних інструментів. У рамках програми реформ президента Віктора Януковича та комплексної стратегії розвитку регіону на Дніпропетровщині реалізується адресний підхід щодо реалізації проєктів розвитку кожного міста і району.
В рамках программы реформ нашего президента на Днепропетровщине областной властью совместно с ведущими мировыми и отечественными экспертами и представителями гражданского общества разработана комплексная стратегия развития региона. Документ разработан на основе европейских принципов стратегического планирования. Стратегия включает в себя адресный подход по реализации проектов развития каждого города и каждого района области, то есть территории, которые вы представляете. Благодаря системному внедрению этих принципов область третий год демонстрирует стабильное социально-экономическое развитие. Область имеет позитивную динамику роста промышленности. В две тысячи десятом году он составил шестнадцать и один процент, в две тысячи одиннадцатом году почти шесть процентов, за семь месяцев две тысячи двенадцатого года плюс четыре процента, и мы ожидаем показатели по этому году на уровне пяти процентов роста промпроизводства. В области реализуются масштабные проекты по защите окружающей среды. Вот в Кривом Роге на десять лет рассчитан проект одиннадцать миллиардов, из них десять миллиардов – это деньги промышленных предприятий. Повышению качества питьевой воды. Всего за два с половиной года в области введены в эксплуатацию более двух тысяч новых пусковых объектов.
Губернатор зазначив, що завдяки системній роботі, підтримці президента України Віктора Януковича та уряду, Дніпропетровська область третій рік демонструє стабільний соціально-економічний розвиток. Впроваджено новий стандарт освіти, у рамках якого підвищується якість дошкільної, шкільної та вищої освіти, проводиться адаптація, підготовка кадрів для реальних потреб ринку праці. На Дніпропетровщині за два роки видано шістсот вісімдесят дев'ять квартир працівникам бюджетної сфери, переважно педагогам і медикам. В рамках реалізації соціальних ініціатив глави держави «Доступне житло» зведений новий будинок на шістдесят три квартири. Протягом найближчих двох років буде побудовано ще п'ятнадцять п'ятиповерхових будинків на більш ніж тисячу квартир. Дніпропетровщина для держави – особливий регіон, зазначив, звертаючись до присутніх глава уряду. Тут зосереджені потужні підприємства промисловості, сільського господарства, регіон посідає провідні позиції розвитку науки, освіти і культури. Тому від того, як розвивається Дніпропетровщина, залежить, як розвивається Україна. Головне наразі, підкреслив Микола Азаров, надати людям впевненості та стабільності. Чи не на першому місці тут стоїть якість медичного обслуговування.
Мне очень беспокоит, как реализуется у нас реформирование нашей медицины. Я всегда, приезжая в любой населенный пункт, интересуюсь, вот те преобразования в медицине, которые мы делаем, они улучшают ситуацию? На примере Днепропетровской области я вижу, да, улучшают. Да, еще далеко не все сделано, что надо было бы сделать. Но уже то, что сегодня, вот, например, ваши практически каждый медицинский пункт на территории области будет иметь транспорт, это беспрецедентное решение за двадцать лет. И это реально люди получат улучшение оказания медицинской помощи. Нам надо развиваться гораздо более быстрыми темпами, если мы хотим в обозримом будущем решить все социальные проблемы, которые стоят перед нашей страной. Нам надо гораздо более эффективнее двигаться. Вторая проблема важнейшая – это модернизация нашего производства. Мы обязаны сократить и энергопотребление, и повысить производительность труда, и повысить долю выпуска новой технологичной продукции. Мы должны более активно бороться за рынки сбыта нашей продукции, завоевывать эти рынки, если хотите. А завоевывать приходится в конкурентной борьбе. А конкуренция – это значит, мы должны предоставить более низкую цену, более высокое качество, развитие науки и новых технологий. Это ключевое для нас направление.
Йшла мова і про необхідність розвитку агропромислового сектору, підтримки малого та середнього бізнесу, зростання заробітних плат, соціальних виплат, підготовку до опалювального сезону. Все це у полі зору керівництва країни. Прем'єр-міністр також відповів на запитання із залою щодо розвитку освіти на селі, оснащення шкіл, роботи металургійних підприємств підрядниками і підвищення рівня оплати праці держслужбовцям. Та закликав присутніх до конкретних дій, справ та рішень у тісному діалозі з громадою.
Линия На открытый диалог, на контакты должна быть и у вас такой ключевой линией в нашем взаимодействии с людьми. Не отгораживайтесь приемными, секретарями, помощниками от простых людей.
Також Микола Азаров відзначив державними нагородами жителів Дніпропетровщини, які зробили вагомий внесок у розвиток регіону. Орденом за заслуги другого ступеня указом президента відзначено В'ячеслава Задорожного, першого заступника голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Почесне звання «Заслужений машинобудівник України» присвоєно Леоніду Плетньову, головному інженеру науково-дослідного та проєктно-конструкторського інституту гірничого машинобудування. Олена Болобан, директор міської дитячої бібліотеки, удостоєна звання «Заслужений працівник культури». Почесною грамотою Кабміну відзначено заступника головного редактора обласної газети «Заря» Ірину Ікол та колектив Криворізької музичної школи номер чотири.